Ну, а, тут е, я скажу так, що е, ситуація, вона то є, вона може виглядати як, е, звичайно, е, подвійні стандарти, і вона такою може бути. Але, знову ж таки, е, якщо говорити про е, військовий облік, говорити про те, що яким чином це варто було б все вдосконалити, яким чином забезпечити і менеджерити, керувати цими процесами, то певні проблеми вони тут є. Я допускаю, що вони будуть і з точки зору застосування цього закону. Ну, тому що не так це все просто зібрати зараз і виконати, насправді. Ось в чому є на сьогоднішній день проблема. Ну, по-перше, зараз е, закон зазначає, що е, якщо має два і більше автомобілі, я допускаю, що зараз будуть якісь угоди, мабуть, з переоформлення, а, значить, е, будуть такі випадки. Але що стосується потреб е, Збройних сил, то це історія не нова. Тобто це абсолютно не нова історія, коли з цивільного життя, коли це все, скажімо, готується і потім е, доставляється. Тому е, тут чогось шукати, е, скажімо, нестандартного і е, нового немає сенсу. Що стосується е, загалом Т Ц К і їхньої роботи, то, безумовно, <laughs> ну, з цим законом у них роботи стане більше. Бо ще ж до суду треба буде звертатися, ще е, думати про зміни адміністративної відповідальності і багато чого іншого. Ну так, тут складна, складне питання, тому що у нас діє система оповіщення так званого, так? Коли оповіщають, ну фактично населення оповіщене про те, що є е, воєнний стан, що триває війна і що, е, і що триває мобілізація. Ось це важливо розуміти, тобто розуміння того, е, воно є. Що стосується, е, як будуть діяти Т Ц К, насправді важко зараз сказати, тому що ще багато чого невідомо. І ще треба постанови кабмінівські ухвалити на виконання цих завдань, цього закону. Я підозрюю, що туди теж будуть внесені зміни з точки зору Т Ц К. Тому, власне кажучи, роботи ще немало для того, щоб... А що стосується а, інших норм, ну просто там в законі передбачено, що а, чоловіки можуть скористатися електронним кабінетом. Ну, хто не хоче там спробувати фактично добровільно, так.
Добровільно.
Ну, можуть, я ж кажу, можуть скористатися. Це не, вони не зобов'язані це зробити. І добровільно фактично оновлювати там дані і інформацію. Це було б цікаво, як запрацює ось так онлайн. Я подивлюсь, сподіваюся, що воно дійсно буде цікаве технологічне рішення для нас. Ну, є така ситуація, розумієте, А, я з вами погоджуюсь з точки зору того, що є, а, ну, не те, що певний нонсенс, а є така а, занепокоєність. Що стосується...
Колізія.
Ну так, так, я скажу, що, розумієте, все, що стосується, наприклад, бронювання, тим більше правоохоронних органів, це буде завжди викликати, тому що, з одного боку, так, можна зрозуміти, що їх треба відправляти на фронт. Ну, тобто, дійсно, можна було б передбачити певну квоту, яка дійсно виконує завдання, вона там, наприклад, а інша заброньована. Ну, от, в принципі, до цього потрібно було би прийти, насправді, і пробувати реалізовувати ось такі механізми, саме в питанні мобілізації. А що стосується загалом того, що я бачу і можу сказати, що мені здається, що зараз ще не всі до кінця усвідомлюють, як деякі норми мають працювати. Ну, просто, от просто, тому що незрозуміло, виникають от ті ж самі питання у нас всіх. А як буде, а як а, буде це відбуватись і так далі. Ну і питань ще насправді досить багато. Справа в тому, що тут теж буде пояснення. Знаєте, в чому є пояснення? Вони кажуть так, поліція, що їхні звання не, під, не прирівнюються до звань в Збройних силах України. Полковник, там, майор, вони можуть прийти е, в армію як солдати. Да-да-да-да, це, це питання, яке є. І друге, е, мотивується тим, що зростає злочинність в Україні, статистика. І потрібні кадри, потрібні люди для того, щоб з нею боротися. І поки що до цих аргументів дослухаються, вочевидь. Причому дослухаються досить немало, і, і це скільки б не говорили, але все одно правоохоронні органи, вони отримують бронь. Ну, я вам скажу, що крім президента ще досить багато органів відповідають за мобілізацію так само. І президент – це лише одна із інституцій, яка, безумовно, має цей процес забезпечувати, але є інші, які, у яких прописаний відповідний свій функціонал. Але що стосується залу, ми бачили за те, яка велика кількість офіцерів бойових Збройних сил України на чолі з головнокомандувачем, начальником Генерального штабу. Воно, воно мало свій ефект, я думаю. Ось ця подія, ось ця поява такої кількості військових, вона мала свій ефект, що зрештою закон проголосовано. А президент, я думаю, що пов'язано із в першу чергу з його візитом на саміт Тримор'я. Це не просто до Литви, там буде саміт Тримор'я, це там Балтійське, Чорне, Адріатичні моря. От тому я думаю, що в цьому є причина. Треба бронь відмінити взагалі, в принципі, і тоді питань не буде ніяких. Розумієте? Тому що доки існує взагалі механізм бронювання, доти будуть виникати запитання, що когось несправедливо бронюють. Хтось на це не заслуговує. Він неважливий для держави тут в тилу, виконуючи ту функцію, яку виконує. Він не потрібен зараз тут, він може бути в окопі на полі бою, займатися там війною, захищати нашу державу, всередині він не потрібен. Все. От, тобто, а, якщо була б ця, якщо б у нас взагалі не було там бронювання, то ці питання б вирішились. А позаяк вони в нас є, тому я думаю, що не, не буде. Так, щоб всіх влаштувало, просто не буде. Ну, це просто неможливо. Насправді у нас же ж немає на сьогоднішній день досі е, сітки, яка б, скажімо, розподіляла по, за важливістю, там, плюс за оплатою праці. Хто важливіший лікар, е, він може іноді поменше отримати, ніж двірник, наприклад, і так далі. І, в принципі, все одно. А вам працівники цирку скажуть, а що нам робити з тваринами, а як нам жити? А ми хочемо теж демонструвати, ми хочемо, щоб люди приходили. Культура не має зупинятися. Театр скаже те ж саме, який прийде і скаже, а ми хочемо щось поставити, а нас всіх тут зараз, а, значить, а, всіх мобілізують і так далі. Хтось знову ж таки, тобто задоволених тут неможливо апріорі. Бо буде хтось, хто цю бронь отримає, а хтось, хто цю бронь не отримає. Все. І я кажу, що наш шлях або розписувати мотивацію до кожної професії, чому, отак комунікувати її по пунктам, тому що перше, друге, третє, четверте важливість і так далі, або взагалі е- скасувати бронювання. От тоді я думаю, що і тоді, повірте мені, теж незадоволені будуть. Тому що скажуть, а як це так? Ну, раніше колись було бронювання, і, в принципі, моя робота дуже важлива в інтересах держави, а кожен же так думає. Ну, ви розумієте, хто скаже, що він працює не для держави зараз в цей час і так далі. Всі так думають. І кого тоді ви обирати? Ось головне питання, яке виникає. І коли чим більше ось цих виборів от цього, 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 тим більше проблем. Тому я кажу, що як мінімум список цих заброньованих, він має бути скорочений. І тоді ситуація буде змінюватися.